Доброго дня, шановні підписники! Як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо з вами про бензинові генератори, а саме про інверторні бензинові генератори. Мабуть, на полках магазинів ви вже бачили такі генератори, і, як зазвичай, вони більш дорожчі за звичайні генератори. Так от, давайте з вами вияснимо, чи варто воно того, щоб переплачувати саме за інверторний генератор, які в нього є сильні сторони, які в нього є мінуси, і чи варто придбати саме інверторний бензиновий генератор. Взагалі-то принцип дії любого генератора – це перетворення енергії, яка вивільнюється в процесі згорання топлива у двигуні внутрішнього згорання, в електричну енергію. І тут е, за це перетворення відповідає альтернатор. І ось саме цей альтернатор може бути двох типів – звичайний або інверторний. Класичний або звичайний альтернатор виробляє електроенергію синусоїдальної форми, якість якої залежить від великої кількості параметрів, такі як від навантаження, яке під'єднане до генератора, якість топлива, яку ви залили в генератор. Такі генератори завжди працюють на високих оборотах, близьких до максимальних, самі розумієте, і витрати палива при цьому високі. І вони високі незалежно від того, яка кількість навантаження під'єднана до генератора. Тобто, якщо ви включили один кіловат, і якщо ви включили два або три кіловати, обороти все одно великі, і ваш генератор споживає багато палива. Принцип роботи інверторного альтернатора геть інший. Вхідна енергія змінного струму перетворюється спочатку на постійний струм, і після згладжування конденсатором вона знову перетворюється із постійного струму на змінний струм. В результаті такого перетворення ви отримуєте незалежну від оборотів генератора якісну енергію на виході, чисту синусоїду і чітку частоту тока. До такого генератора можна під'єднувати абсолютно будь-який вид нагрузки, вплоть до високоточного медичного обладнання. При цьому генератор інверторного типу значно економлять вам паливо. Якщо звичайний генератор працює постійно на високих оборотах, то інверторний генератор має економ-режим, при активації якого він переходить на низькі обороти. І якщо у вас навантаження в даний момент невелике, то генератор автоматично знижує обороти і працює на малих оборотах і економить вам паливо. А якщо навантаження збільшилось, генератор автоматично підіймає обороти, щоб видати вам більше електричної енергії. І так завжди. Підвищилось навантаження, обороти збільшились. Зменшилось навантаження, обороти впали до мінімальних. Таким чином, ви можете економити десь близько до сорока відсотків палива порівняно з звичайними генераторами.
Завдяки тому, що інверторні генератори витрачають менше палива, як правило, в них менший бак і менші розміри. І саме собою у них е, менша вага, тобто вони більш зручні у використанні. Також, завдяки тому, що генератор переходить на низькі обороти, такий генератор ще й значно тихіше у роботі. Якщо ви перевищили навантаження, яке допускається для даного генератора, то він може умикнути захист. І тоді на генераторі є кнопка скидання, яка дозволить вам е, повернутися до нормального режиму роботи. Рекомендуємо не перевищити навантаження, яке вказано на генераторі. Також всі виробники, як правило, вказують потужність цього генератору більшу, ніж є реальна. Тому ми рекомендуємо брати запас двадцять відсотків, не навантажувати генератор на повну потужність, а брати і відмінусовувати від вказаної виробником двадцять відсотків. Ну і давайте підітожимо. Якщо для вас важливо, щоб генератор видавав високоточну напругу, щоб видавав правильну синусоїду тока, щоб видавав чітку частоту тока, щоб генератор був компактний, щоб він був легкий. Якщо для вас важливо, щоб він був більш тихіший в роботі і не в останню чергу, щоб він був економічний, то я думаю, що вам має сенс вибрати саме інверторний генератор. Але в інверторного генератора є також і мінуси. Перший мінус – це більш висока ціна, а другий мінус – це більш складна конструкція. Тому що у схемі такого генератора є ще і електронна плата, сам інвертор. А тепер давайте запустимо інверторний генератор на прикладі KEMAGE K M п'ять тисяч I O, інверторний генератор з максимальною потужністю, яку вказує виробник чотири кіловати, і номінальною потужністю три з половиною кіловати. Зараз я вам покажу, як він запускається, як робити перший запуск, якщо ваш генератор холодний, і як його використовувати, які основні органи керування є у цього генератора і що потрібно знати про нього. Перейдемо до генератора. Для запуску генератора перше, що повинні зробити, це заправити мастило в генератор, десь приблизно до чотирьохсот мілілітрів. Рекомендую вам брати напівсинтетику або синтетику. Беріть якісне масло, щоб у вас генератор служив довго. Само собою заправити бензин, топливний бак цього генератора до семи літрів. Заправте нормальний, я рекомендую дев'яносто п'ятий бензин. Потім ви вмикаєте кнопку зажигання. Наступне, що ви маєте зробити, якщо у вас генератор не прогрітий, він холодний, то заслонку карбюратора треба перевести в закрите положення, завести генератор. І як зразу після того, як заведете, треба поступово, повільно переміщувати її в бік відкриття по мірі того, як генератор буде тримати свої обороти. Тобто, якщо ви зразу її після того, як заведете, переведете в положення відкрите, і генератор у вас холодний, то висока вирогідність того, що він заглохне.
Тому вам потрібно повільно його переводити в положення відкрите, мабуть, десь до середини. Хвилинку-дві він попрацює, прогріється, і потім ви можете вимкнути заслонку, повністю її відкрити. Коли генератор вже прогріється, він буде нормально працювати. Пробуємо. Перевели положення відкрите. Само собою, ви повинні відкрити паливний кран. Паливний кран, він повинен бути відкритий у положення вниз. Тобто ручка крана повинна дивитись вниз. Пробуємо заводити. Встановили в середнє положення, генератор більш-менш працює стабільно. І потім хвилинка-дві, коли він прогріється, ви можете вже перевести його у положення повністю відкритої заслонки. Ось так він працює. Не рекомендую вам одразу переводити його в економ-режим, тобто режим е- низьких оборотів і е, низької витрати палива. Нехай він прогріється хвилинку-дві після того, як ви його запустили, і тільки потім ви можете переводити його у режим низьких оборотів. Тому що якщо ви зробите це зразу, е, то непрогрітий двигун може заглохнути. Ось у нас перейшов у режим низьких оборотів, витрачає менше палива і очікує на навантаження. Якщо навантаження невелике, він буде працювати на таких оборотах. Якщо навантаження, скажімо, під'єднаєте один кіловат, він трошки збільшить обороти, щоб видавати потрібну вам енергію, і буде працювати на них. Включите ще більше навантаження, після цього він перейде ще на більш високі обороти. Якщо навантаження зменшиться, само собою він зменшить обороти. Які органи керування є на генераторі? Вмикання і вимикання запалення – це коли ви глушите генератор, ви в положення нуль його ставите, коли ви його хочете заводити, ви ставите його в положення один. Є три індикатори. Індикатор низького рівня масла. Генератор має захист по маслу, і якщо рівень масла занизький, то генератор буде вам про це сповіщати і буде глохнути, ви не зможете їм користуватися. Другий індикатор – це перевантаження. Якщо ви включаєте навантаження більше, ніж допустимо для цієї моделі, то генератор також буде вимикатися або блокуватися. Тобто, щоб скинути блокування, вам треба буде нажати це, цю кнопку «Скинути». Але зразу попереджаю, якщо ви будете постійно його перевантажувати, то вам буде пряма дорога до сервісного центру, тому не робіть цього. Зелений індикатор «Вихід». Коли генератор працює нормально, напруга на виході у розетці у нього є, то ви бачите зелений індикатор. Це економ-режим, про який я вже розповідав.
Включений економ режим положення один, вимкнений економ режим у положення нуль. Ці кнопки є у резинових чехольчиках, щоб ви могли використовувати його при якихось мінімальних там опадах, там сніг чи щось таке. Але я рекомендую, щоб генератор стояв у вас у якомусь захищеному місці від опадів, якийсь навіс, як мінімум, для нього має бути. Заливна горловина, в яку ви будете заливати мастило, вона тут. Мастило треба заливати аж по різьбу, ось тут як тут намальовано, тобто ви винімаєте пробку і генератор має бути заправлений аж до різьби, до останнього вітка внутрі у різьбі. І щільно закручуємо, щоб масло не витикало. Зверху в генераторі є паливний бак, само собою, там є фільтр, через який сіточка, через яку ви можете заправляти паливо, щоб не попадала іржа, якщо ви заправите неякісний бензин. І я вам рекомендую ще на магістраль бензину встановити маленький такий бензиновий фільтр, щоб якщо навіть тут якась грязь пройшла через сітку, щоб в карбюратор вона не попала, щоб ви не морочилися ще з ремонтом карбюратора. Так, переставимо генератор сюди. Що у нас є на цій стороні? На цій стороні у нас є глушник. Більше нічого такого, що ви можете тут змінювати, або що вам тут знадобиться, нічого немає. Дивимося, на цій стороні є свічка, ви можете її відкрити, поміняти. Якщо як генератор працює неровно через якийсь час, то рекомендується змінити свічу на нову. Також тут є регулювання карбюратора, вам його трогати не треба. Карбюратор, як я вам вже казав, закрита заслонка, коли ви заводите його на холодну. Та взагалі, якщо ви заводите його, його треба заводити з закритою заслонкою. Тільки він стартанув двигун, ви його плавно або в середнє положення, якщо він холодний, а якщо, або якщо він вже прогрітий, зразу переводите його у повністю відкрите положення. Що у нас з цієї сторони? Ручка старту. Давайте так переставлю, щоб вам краще було видно. Ручний стартер, а також фільтр. Фільтр треба змінювати десь, ну його не змінюють, там, давайте я вам покажу, що тут всередині. Відкручуєте цей болтик. Тут у нас стоїть звичайна мочалка. Ви його просто достаєте, просто її моєте, миєте, сушите і ставите її назад. Це рекомендовано робити раз на п'ятдесят годин роботи. Якщо у вас в чистому місці він стоїть, може і менше можна робити, але якщо в запиленому місці, то, можливо, треба це робити навіть частіше, ніж один раз на п'ятдесят годин. Ось так от ви його закручуєте.
Так, я вам казав про допоміжний фільтр. Ось тут у нас є шлангочка, яка йде з краніка на карбюратор. Я б рекомендував би тут її перерізати і встановити маленький такий, на ринках продається, топлівний фільтр для додаткового, додаткового захисту карбюратора у вашого генератора від мусора, який може у нього попасти. Щодо заміни мастила в картері генератора. Якщо у вас генератор новий, рекомендуємо перше мастило змінити через дві години роботи, потім через двадцять п'ять годин роботи, а потім міняти його кожні п'ятдесят годин роботи генератора. Це приблизна цифра, плюс-мінус ви можете її трошки коригувати, але ви маєте розуміти, з якою періодичністю мастило треба міняти. А тепер давайте перевіримо генератор під навантаженням. Як я вам вже казав, рекомендуємо як мінімум двадцять відсотків потужності залишати запас і не перевантажувати генератор. Заводимо генератор. Чекаємо хвилинку-дві, поки він прогріється, потім я можу заслонку перевести в відчинене положення. Обігрівач у нас має потужність три кіловати. Ми підключили обігрівач до генератора. Зараз генератор видає три кіловати потужності і заживлює наш обігрівач. Економ режим я рекомендую включати десь після п'яти хвилин роботи генератора, коли він добре прогріється. Тому що якщо ви зразу будете включати економ режим і давати велику потужність, то він буде у вас глохнути. І скажу вам так, якщо ви збираєтесь в економ режимі включати велику потужність, то треба, щоб ця потужність включалась більш-менш плавно. Бо якщо він на малих оборотах, а ви дали йому велику потужність, він просто може заглохнути. Тому цей економ режим краще використовувати, якщо ви будете підключати невелику потужність освітлення в домі, може там холодильник, ще щось. Так він буде працювати. Тепер давайте, давайте тепер я включу економ режим. Зараз генератор не пих-, не виходить на низькі обороти, тому що включена велика потужність. А тепер ми виключаємо. Виключаємо першу ступінь обігрівача, виключаємо другу ступінь обігрівача. Зараз він повністю виключений. І ви бачите, генератор перейшов на малі оберти. Великого споживання немає, він працює на малих обертах. Зараз тепер ми вже з економ режиму включаємо йому першу ступінь обігрівача, це півтора кіловата.
Ви бачите, він під, підняв обороти і видає нам півтора кіловата на обігрівач. Зараз вмикаємо другу ступінь. Він підняв обороти і зараз видає три кіловати. Зараз ми знову зменшуємо потужність, вмикаємо першу ступінь і другу ступінь. Генератор знову перейшов у нас в економ режим. Якщо ви плануєте споживати велику потужність, то я б вам рекомендував не переходити на режим економ, бо він може просто заглохнути і не вспіти підвищити обороти. Тому якщо ви включаєте невелику потужність до одного кіловата, тоді буде працювати. Більше, я думаю, треба переводити його в стандартний режим роботи з вимкненим економ режимом. Ось так він працює під навантаженням. Ну і на завершення хотів би сказати, що в магазинах ВольтМаркет доступний великий вибір інверторних, а також і неінверторних бензинових і дизельних генераторів. Ви завжди знайдете їх у нас за кращою ціною. Якщо за якихось причин ви не можете встановити генератор, у нас завжди є джерела безперебійного живлення, є інвертори та акумулятори до них. Ми допоможемо вам зробити вашу оселю енергонезалежною і щоб ви змогли пережити всі ці негаразди, які зараз відбуваються у нашій державі. Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал. Дякую.